Друзі, вітаю! Це Альона Савіна, канал «Є питання». Ви часто пишете нам в коментарях, чому всі мовчать про полонених, про наших азовців, і сьогодні буде саме про них. У нас в гостях людина, яка сама перебувала 3 місяці в російському полоні, а наразі допомагає іншим. Парамедик Юлія Паєвська та сама Тайра. Юлія, вітаю.
Вітаю.
Наразі понад 4 тисячі українців перебувають в полоні. Що вам відомо, чому настільки повільно відбувається обмін?
Ви кажете, 4 тисячі. Це тільки то, що ми знаємо напевно. Це підтверджені факти. Мене дивують, що питають, чому всі мовчать. Я не знаю, хто мовчить, я постійно про це говорю і на міжнародній арені, і всередині. Робимо все, що можемо. Центр сприяння обміну робить надзвичайні речі, але, на жаль, це не тільки від нас залежить. Росія 7 серпня, коли був крайній обмін, блокує всі перемовини, відмовляється від обмінів. І це є частина спланованої, насправді спланованої, масштабної акції дезінформації. Це частина пропагандистської війни, яку веде Росія. Тобто зараз до родичів, наприклад, полонених поступають дзвінки з Росії, з того боку, з тим, що ви мовчите, Україна відмовляється від обмінів, виходьте на вулиці, качайте ситуацію. Тобто все це направлено, в тому числі на те, щоб розгойдати ситуацію. Вони намагаються підняти Майдан, ви чули такі вже штуки. Да? Ну, тобто, будь ласка, спокійніше до цього ставтеся. Україна робить все, що може.
Тобто росіяни використовують 4 тисячі українців як тиск, як елемент шантажу, розгойдування ситуації зсередини.
Ну, звичайно, саме так і відбувається. Вони, ну, ви бачите, як утримуються в Україні полонені російські. І іноді пишуть, ну, от мені пишуть, на що їх так, про них так дбати, коли наші повертаються, ну, в жахливому стані. Це теж, якби було інакше, Росія могла би також використовувати це як пропагандистський козир в інформаційній війні. А окрім того, ми європейська нація, а не орда.
За логікою, росіяни мали б хотіти повернути і своїх громадян. Чи їм так само плювати на тих, як і тих людей, які вони як гарматне м'ясо посилають на штурми українських міст?
Ну, ви самі відповіли на своє питання, відповіли вдало, як на мене. При тому, що як вони ставляться до своїх, вони розказують у себе в пабліках, що Україна не дбає про полонених, що Україна не хоче нікого міняти або хоче міняти тільки офіцерів.
А це геть не так. Можете подивитися списки тих, кого міняли. Солдат там набагато більше, звичайних солдатів. Тобто все це, як завжди, російська пропаганда, брехня. Ворогу вірити не можна.
На вашу думку, Офіс президента, ГУР роблять все можливе для того, щоб повернути наших людей додому, правильно?
Ну, по моїй інформації, наскільки мені відомо, мені дещо відомо, не забагато, звичайно, бо я звичайна людина, як ви, я не маю ніякої посади, не отримую ніякої платні за те, що я роблю. Але наскільки мені відомо, зробити більше просто неможливо. Просто неможливо.
Що це за умови, в які потрапляють наші українці, коли потрапляють в російський полон?
За нашими даними аналізу стану тих, хто повернувся, 90%, приблизно 90%, може трохи більше, піддаються катуванням в російському полоні. Це переважно катування струмом, є і більш такі, як це сказати, винахідливі люди чи люди вони, я не знаю, те, що вони застосовують. Це голод, це жахлива їжа, це відсутність медичного, будь-якого медичної підтримки, це повне ігнорування всіх прав військовополонених. Третя Женевська конвенція Росією ігнорується абсолютно повністю. А з цим ми теж не можемо нічого подіяти, так само, як і Міжнародний Червоний Хрест, котрий не має доступу до наших полонених. Їх утримують в більш ніж 100 місцях в Російській Федерації. Росії, ну, окей. І нічого не вдається зробити. Як на мене, дії Міжнародного Червоного Хреста недостатні, але ж, ну, ми не можемо тиснути на Міжнародний Червоний Хрест. Хоча якраз суспільство може тиснути на Міжнародний Червоний Хрест, можете писати листи, дзвонити, писати на сайті і вимагати доступу, щоб вони добились. Вони мають право.
Тобто це такий інструмент, на який ми як суспільство можемо впливати.
Так. Абсолютно.
Тобто катування – це така цілеспрямована політика щодо всіх українців.
Абсолютно.
Це не якась там рулетка, кому не пощастить найбільше.
О, ну, ви, може, знаєте, що вони роблять зі своїми ув'язненими, да?
Чули, да?
Інколи потрапляється.
Да. Іноді ну, там щось залітає, якась інформація. Якщо вони своїх ув'язнених не жаліють, то чому вони будуть жаліти нас? Ну, скажіть.
Процес обміну полоненими вимагає тиші, як говорять офіційні представники влади, ГУР, так і родичі.
Абсолютно. Вони абсолютно праві. Якщо людина не була відома до потрапляння в полон, не була там медійною або відома в Україні, або на міжнародній арені, краще цього не робити.
Наскільки це виправдано?
Бо погіршаться умови. Ну, я навіть не хочу говорити про це. Не треба. Краще цього не робити.
Наскільки мені відомо, коли в полоні були ви, щодо вашої особистості була прикута увага суспільства і про ваше визволення говорив президент.
Президент, так.
Наскільки вам це зашкодило або допомогло?
Ну, якби не це, то обміну взагалі б не сталося. Я абсолютно впевнена, бо вони планували мене там показово якось судити і стратити, щось таке. Тобто ця хвиля, що піднялась в Україні і на міжнародному цьому колі, в міжнародному колі, сприяла звільненню. Я про це не мала жодної уяви, я не мала жодної інформації з свободного світу. Нічого. Я не знала ні як моя родина, ні що з Україною взагалі. Ну, в моєму випадку це спрацювало, але до потрапляння в полон я вже мала якусь там відомі, тобто я була більш-менш відома людям, про мене чули. Якщо людина не була відома, краще не треба, бо буде тільки гірше.
Наскільки мені знову ж таки відомо, до вашого визволення дуже впливала ваша дочка, дуже піднімала всі соціальні мережі, виступала замість вас на іграх нескорених 22.
Вона каже, що вона не замість мене, вона для мене виступала. Я пишаюсь їй просто донестями. Оце молодчинка. Ну, а що ми можемо очікувати? Це ж моя донька, да?
Це вона про вас розказала принцу Гаррі.
Угу.
<laughs> Я бачила відкриття цих ігор у Дюссельдорфі і бачила, як він вас зустрічав.
Це було абсолютно неочікувано. Насправді, я вважаю, що я абсолютно звичайна людина, і я там не варта такого ставлення. Але окей, ну, якщо це допоможе звільнити полонених, якщо це допоможе нашій перемозі, в яку я вірю, яка буде обов'язково, от побачите.
Чи знайомі ви з ним особисто?
Так, на цих іграх цього року ми познайомились, він фантастичний абсолютно. І Меган Маркл дуже класна.
Чи говорили ви з ним взагалі про ситуацію в Україні в контексті обміну полонених?
Я постійно з усіма посадовцями в усіх країнах світу, де я буваю, я цю тему піднімаю. У мене дві теми – це постачання зброї, підтримка української перемоги. І на першому місці для мене завжди звільнення полонених. Завжди. Або хоча б покращення умов утримання. Ну, звільнення на першому місці, звичайно.
Наскільки принц Гаррі або Британія в цілому може бути таким потужним нашим захисником, дипломатом в питанні обміну полонених?
Я не знаю, які в них є важелі впливу. Я знаю, що це питання піднімається і ця тема не замовкає, постійно звучить. Давайте дамо політикам можливість робити свою справу. Окей?
Добре.
Я не політик, я просто волонтер. Я зараз подаю патрони.
Знову ж таки, бачила на цих іграх ваш виступ, і мені здалося, що ви були не в найкращій своїй фізичній формі, і виступ цьогорічний вимагав від вас надзусиль.
Це правда. Це правда. У мене після полону, після побиттів, катувань, дуже різко погіршився стан хребта. Мені довелось робити там в Дюссельдорфі операцію на хребті. Це дуже, дуже серйозна операція, і скоро вже буде 3 місяці, як вона минула, і нарешті я зможу потрохи тренуватися знову. Мені важко без спорту. Я все життя спортом займаюся. А тоді, да, я вже, направду, не могла пройти там 5-10 метрів, мені треба було або десь присісти, або десь притулитися, постояти трохи. Це було надзвичайно виснажливо. І я взяла вже милиць навіть, і довелось іноді сідати в інвалідний цей візочок. Я навіть плакала, <laughs> якщо чесно, блін. Бо багато моїх побратимів на візочках, і я завжди на них дивилась і казала, що пацани, тримайтесь там. А коли я сама сіла в візочок, я зрозуміла, як це важко. Морально. Навіть це не про біль, це про внутрішній стан. Допоки ти сам не спробуєш, ти не зрозумієш.
Все ж таки, що для вас значили ці ігри, попри біль, попри оці такі моральні складності якісь? Бачила, навіть ви зробили собі татуювання.
Ну, там, да, там можна було зробити татухи, вона тут, але довго роздягатися я вам не покажу. Ну, це маленька така татушечка, вона просто на згадку.
Угу.
А що вони для мене означали? Ну, я знов собі, в першу чергу собі довела, що нормально все буде. І не зважаючи на... Біль був страшний, насправді. А той заплив, де срібло я взяла по плаванню, той заплив мені вартував дуже дорого. Але я з'їла знеболююче. Якось там долізла до тої тумбочки, навіть зробила старт, але ноги не працювали фактично. Тобто кожен удар ногами, вільний стиль, там отакий рух ногами. І, ну, мені було дуже, м'яко кажучи, некомфортно. Тобто я плила на самих руках, так би я взяла золото, звичайно.
Ви плануєте приймати участь у наступних змаганнях?
У нас зараз стільки поранених. Нехай дівчата, хлопці, ті, хто ще не був на іграх, нехай вони пробують. Я буду проходити відбори, але я попрошу мене не брати, якщо буде достатньо там. У нас, на жаль, дуже багато учасників буде. Я закликаю всіх, хто отримав поранення, хто пройшов через це пекло, обов'язково брати участь. До речі, у нас в цій команді цього року троє осіб були в полоні з нашої команди Invictus Games. Ті, що виступали, ну я і ще двоє хлопців.
І в цьому році була рекордна кількість медалей. І мені здається, що це навіть не про кількість учасників, тому що в цьому році багато було учасників, але це про відчуття, ну, те, що ти представляєш країну, воюючу країну, то повертаєшся додому, фактично на територію, де йде повномасштабне вторгнення. І це було дуже символічно для такого виступу.
100%. І ну, насправді я дивилася, як хлопці, ми не можемо зараз піти на фронт, да, просто через фізичний стан. А хтось лишається в армії, допомагає по-іншому. Там хтось пішов вже на цивілку і допомагає як волонтер, тобто робить щось. А якщо так випадає тобі нагода представити Україну на міжнародній арені на такому рівні, і ти достойно це робиш, ну це, як на мене, дуже круто.
Що ви відчували в день відкриття, коли встав весь зал, 50 тисяч людей аплодували?
Коли вийшла команда і всі встали, це було неймовірно, вся команда була натхнена просто. Я думаю, що ще досі не попустила. <laughs>
Це було один з найяскравіших взагалі спогадів в моєму житті. Я такої гордості ніколи не відчувала. Це було круто.
Да, ця повага до команди і до подвигу народу України, ну, на мене справило реально дуже потужне враження.
Хоча я дуже багато їжджу, я бачу, як встає зал, як встає зал Європарламента, Сенат США, там, Австралія, як нас приймає. Але все одно, ну, це народ України нездоланний абсолютно. І, будь ласка, не звертайте уваги на російську іпсошку. Нам своє робить. Нам ще далеко до перемоги, а може й ні, все від нас залежить.
Скажіть, ви часто їздите по світу, багато їздите по світу, подорожуєте, розповідаєте про полонених, про війну. А наскільки ви бачите, що підтримка України зменшилась, порівнюючи з початком повномасштабного вторгнення?
І це знову російська іпсошка. На що ви її повторюєте? Підтримка не зменшилась. Насправді, ну тобто люди підтримують нас ані трохи, ні менше, аніж це було рік тому, чи півтора року, чи 2 роки тому. Все те саме. А в Штатах так, зараз є проблеми, у них внутрішні проблеми. Ну, як вони закінчаться, все буде нормально. А Європа набирає обертів в підтримці. І я була в Брюсселі і запевняю вас, ніхто там не втомився і все там нормально.
Ну все, так і скажемо, що все в порядку. <laughs>
Ну, не так, щоб в порядку, на фронті дуже важко. Брехати не буду, це дуже-дуже виснажливо і закликаю всіх допомагати, бо якщо спрацює ця російська іпсошка, і українці перестануть настільки віддано боронити свою землю, якщо вони зможуть хоч трохи просунутись далі, захопити нові території, це будуть нові полонені, нові страждання цивільного населення. Ви знаєте, що вони там роблять. Тобто, будь ласка, тримайте стрій, розраховуйте на довго. Якщо воно закінчиться швидко, це буде хорошо.
Що ми можемо зробити всередині країни, швидкі якісь зміни для того, щоб мобілізувати ще раз суспільство, закликати, підтримувати надалі армію? Що ми можемо зробити тут?
А мусимо, по-перше, слідкувати за собою. Кожен мусить слідкувати за собою, що ми кажемо, кому ми кажемо, що ми зробили сьогодні для перемоги. Перше питання, я прокидаюсь, що я зробила вчора і що я можу зробити сьогодні.
І так мусить кожен робити. Хтось може допомагати грошима, це прекрасно. Хтось може на інформаційному фронті, там, нехай зараз оце фронт не дуже популярно, але це теж фронт. Не всі можуть взяти рушницю там або гвинтівку піти на фронт, правда? Ну, не всі.
Не всі. Ми маємо забезпечувати армію
Правильно, ми маємо забезпечувати армію, ми маємо платити податки і дбати про поранених в госпіталях, і вимагати належного навчання бійців. Навчання хороше, але завжди можна краще, правда?
100%.
Ну, кожен мусить робити все, що може.
Що, на вашу думку, найбільше не вистачає на фронті, щоб переломити?
Мавіки, безпілотники, дрони, дрони, дрони.
Донатимо все, що літає.
Дрони. Ми вже тут шуткували з хлопцями з фронту, що якби можна було десь купити БК, там міни, там ми би за свої вже купували. Ну, це частково така, звичайно, шутка, але в кожному жарті є частина жарту, да, на жаль, на жаль, на жаль.
В кожному жарті
Зараз трохи є перебої з БК, і це всім відомо, але це скоро закінчиться.
тримаємо кулаки, Боже.
Тримаємо стрій.
Ну, і не тільки кулаки, да.
Кулаки тримати – це таке, воно не допомагає. Мене питають: "Тайра, ти, напевно, багато плачеш". Я взагалі не плачу. Я не плачу через те, що це не допомагає.
Крім
Ну, якби це допомагало, я б ридала зранку до вечора. Не допомагає.
Тайро, розкажіть, будь ласка, наскільки важко повернутись до звичайного життя після війни, після полону?
Ну, все залежить від багатьох чинників, насправді, в якому стані ти повертаєшся, яких катувань ти зазнав, що з тобою робили, який твій фізичний стан, хто тебе чекає. Тут психоемоційний фон тих, хто зустрічає тебе, хто тебе чекав чи не чекав. Які спеціалісти. У нас зараз буде велика потреба в психологах.
Угу.
Це дійсно важливо, і у нас вже є нестача психологів. Не тільки для роботи з полоненими, а взагалі і з армійцями, і з пораненими. Насправді у нас все суспільство, ну, я б не назвала це ПТСР, це скоріше стан бойовий такий.
Заряджений, наготові.
Угу. Але ж суспільство і кожен з нас мусить усвідомити, що це не закінчиться швиденько перемогою. Що це не так збігав в магазин і повернувся назад, і все. А ми мусимо розраховувати сили надовго.
І оця боротьба за полонених – це теж надовго. Мусимо набрати сили. Я знаю, я не те, що уявляю, я просто знаю, що відчувають хлопці та дівчата в полоні. Але я знаю, наскільки ми сильні, і ми витримаємо. І ті, хто там, теж витримає. Але я жодної хвилини не забуваю про це. І, коротше, я не знаю, що ще я можу зробити.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що зараз тим, хто потрапляє в російський полон, морально трохи легше через те, що вони знають, що Україна за них бореться, ніж, наприклад, коли потрапили в полон ви.
Ну, звичайно. А я що, там купа людей потрапила в полон, і за кожного з них боролись, за кожного борються. Це не через те, що я там відома, чи там командир з Азовсталі. За кожного бійця іде постійна боротьба. Але ви бачите, що роблять росіяни. Наш ворог вирішив обрати таку тактику.
Скажіть, ви вірили в перемогу України на початку повномасштабного вторгнення більше, ніж зараз, чи навпаки?
Я не те, що вірю, я пам'ятаєте фільм «Константин», да? Там був такий, да?
Звичайно.
І коли там він питає Архангела, а за що ж мені це, я ж вірю. А вона йому відповідає, ні, ти не віриш, ти знаєш. Оце про мене. А щодо стрічки новин, направду мене хоч не заходь, бо хтось загинув або поранений, але більш за все мене дратують ці срачі постійні в Фейсбуці, в інших мережах. Раді Бога, не ведіться ви на то.
То нам треба, мені здається, взагалі ввести якийсь мораторій на срачі до кінця війни.
До перемоги не можна сратися! Не можна!
А потім зробимо день, якийсь у нас буде свято, де ми з претензіями один до одного, знаєте.
Так. От Стерненко, здається, вчора чи колись там, я дивилася якраз недавно, сказав, що прекратіть срачі, ну я це те саме кажу постійно. Давайте вже переможемо, а потім будемо сратися просто.
От ви з 14-го року на війні, у вас немає зараз такого відчуття, що ми десь повторюємо шлях 15-17 років, коли було АТО, і частина людей, меншість, для них АТО було, і вони були в контексті того, що відбувається, а більшість жила своїм довоєнним таким життям.
Ну, є схожі речі, є розбіжності, звичайно. Щось, ну, якщо пошукати, то можна, звичайно, знайти, але я не дивлюсь з цього боку на ситуацію. Я дивлюсь на ситуацію на фронті, я дивлюсь на міжнародку, а яка підтримка, звідки буде, коли і що треба зробити, аби пришвидшити її. Що треба зробити, аби нарешті розпочалися обміни. Оце мене обходить більше, ані там Ну, знаєте, я до цивільних ставлюсь так, ну, нехай. <laughs> Ну, вони цивільні, <laughs> розумієте.
З розумінням.
Так.
<laughs> Що треба...
А кожен цивільний мусить розуміти, що фронт і тил – це одне. Що фронт без тилу неможливий, і тил без фронту неможливий. Бо це все закінчиться.
Що ми можемо робити тут, цивільні, для того, щоб обмін пришвидшувався, для того, щоб якось спонукати міжнародні майданчики дивитись на нас?
Качайте ООН, качайте Червоний Хрест, пишіть листи, пишіть у них на сторінках вимоги. Але це все мусить бути вивірено. Тобто без хамства, це мусить бути красиво, чітко сформульовано.
Угу.
Чим ближче до офіційної мови, тим краще.
Угу.
Уникайте емоційності в подібного роду постах.
В багатьох містах України рідні виходять на площі нагадати про своїх близьких, хто в полоні. Ви приходите на такі акції?
Обов'язково. В Києві була минулих вихідних дві акції, я була на обох. Ну, я там не бігаю, не кричу з прапором, я просто ходжу, там підтримую людей, хто хоче поговорити.
Це правильно робити?
А це абсолютно правильно, тільки, будь ласка, фільтруйте, не треба звинувачувати владу або ГУР, або там ще когось. Повірте, робиться все можливе. Отут нема до чого докопатися, ну просто нема.
Я не з претензією, просто дізнати.
Ні, я просто пояснюю, бо я розумію розпач рідних, і у мене там ще купа друзів. Мені так само болить, дуже близьких друзів.
Тобто рідні роблять це з точки зору того, що вони не можуть просто сидіти.
Вони мусять нагадувати суспільству про те, що відбувається, про те, що їх рідні в полоні, про те, що йде війна. Це правильно. Але на цьому треба зупинитися, не треба звинувачувати владу, бо тут дійсно їх вини нема. Нема. Може, в інших якихось речах є, тут нема. Суспільство мусить пам'ятати, що відбувається. А цю тему треба постійно піднімати. Але мусить бути межа. Бо інакше ми почнемо працювати на ворога. А цього не можна допустити. Бо вони намагаються використати нас, рідних, друзів полонених, поранених там, зниклих безвісті, пропавших, саме як нову зброю всередині держави. Не ставайте, будь ласка, агентами Кремля. Совершенно так.
Не будемо.
Тупенько, да.
Не будемо.
Не варто цього робити. Бо російська пропаганда, вона надзвичайно, як це, це як отрута. Вона як важкі метали накопичуються в організмі. Ви знаєте, да, якщо там їжу їсти з важкими металами, вона потроху накопичується, і як результат ти отримуєш отруєння. Так само російська пропаганда. Вона надзвичайно токсична. Якщо ви не схильні до критичного аналізу, взагалі краще це не слухати. Але якщо ви схильні до критичного аналізу, відкриваєте, слухаєте і аналізуєте, як вони це роблять. І тоді вам буде легше з цим боротися.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую, що прийшли до нас і приділили час.